Дорога на материк зі слізьми, але з вітчизняним прапором. Українські військові дедалі виїжджають з Криму. Сьогодні його полишили 157 військових 36-ї бригади берегової оборони з Перевального з-під Симферополя. 3 тижні вони чинили опір росіянам і ще тиждень чекали на виїзд.
Перша група військових прямує колонами до автобусів. Попереду несуть державного прапора. Інші в цей час перевіряють речі в нашвидкоруч зібраних наплічниках та чекають своєї черги займати місця. У руках, у валізах, в автобусі всюду синьо-жовті прапори, яких ні за що не залишать окупантам. Останні хвилини разом. Військових зі сльозами на очах проводжають їхні рідні та друзі. Чоловіки теж плачуть. Та попри важке розставання, дух у вояків бойовий.
Нормально, веселое настроение, уезжаем на родину, все. Ну да, служим дальше.
Ось ця тендітна дівчина із синьо-жовтими стрічками на куртці – старший матрос військової бригади. Неля відслужила у Перевальному майже 7 років, а сьогодні змушена покидати Крим і навіть залишити чоловіка. Він військовий іншої частини та поїде з Криму разом з товаришами лише за кілька днів.
Мы тут служили, мы тут отдавали свою часточку родине, хотели, чтобы вот был порядок, так получилось. Мы отстоим когда-то и вернем эту часть. Украина у нас есть неделимая, и мы всегда будем считать Крым своим, ну, украинским.
Пані Валентина сьогодні проводжає сина та його колег, а згодом вирушить на материк слідом за ним.
Ми просто інакше не можемо поступити. Ми патріоти своєї держави. І я преклоняюсь перед всіма військовими, які їдуть на рідну землю. Преклоняюсь перед тими матерями, які виростили таких настоящих дітей, настоящих воїнів. Хай їм щастить.
Кінцевий пункт призначення – Одеса. Доки визначатимуть місце дислокації, вояки житимуть у місцевому санаторії. Із собою забирають усі атрибути своєї військової частини. Головне – бойовий прапор.
Що військова частина залишається військовою частиною 36-ї бригадою берегової оборони. Вона буде доукомплектована та залишиться у складі Збройних сил України повноцінним бойовим організмом.
За словами командування, і серед їхніх військових є такі, що залишаться тут і служитимуть уже іншій державі. Вони їх не засуджують, але самі їдуть. Ганна Георгієва, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.
Термінова новина, як повідомляє Інтерфакс Україна, капітан другого рангу В'ячеслав Дем'яненко, якого утримували в Севастополі російські військові, звільнений. Про це повідомив виконувач обов'язка президента України Олександр Турчинов. Я нагадаю, 23 березня Дем'яненка було похищено при захопленні Центра інформаційно-психологічних операцій.